Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні вам покажу свій отакий пеньок. 18 серпня цей пеньок попав до мене додому. І я його була пересадила. Королівський пеньок Легато. Отакий красень. І я сьогодні хочу вам показати, що відбувається на цьому пеньку. От, пробудилася вже отака спляча брунька. Вже такий гарний листочок виріс. Також наглядала за цим пеньочком. Дивлюся, у різних місцях є зелені частинки, але поки що це стоїть, нічого не розкуклюється. Також дивилася під цим квітоносом, який висох. Також є така зелена частина. Також отут зелена така частинка є. Вам покажу. От. Також воно щось думає тут ще. Корінчики декотрі повисихали. Такі вони були зразу не дуже гарні. От такий пеньочок почав мені ростити діточку. Поки що одну. Отака манюня. І це мене тішить, що орхідейка відродиться. Правда, це треба чекати дуже довго часу, щоб ця орхідейка відновилася, тому що поки вона виросте, треба з нею побавитися. Ну, ми нікуди не спішимо, хай собі росте. Хай потихеньку собі росте.
Вже дивлюся, випускає другий листочок. Оця має мене пусінька. Також я зняла з отаких оці чешуйки зняла з квітоносів. Розмиває камера. Щоб отут, де є сплячі бруньки, думала, може, звідси діточка пробудеться. Але поки що дивлюся, діточка не дуже там пробуджується, так квітоносики собі і тримають ті сплячі брунечки. Час від часу я оприскую мох водою, чуть-чуть доливаю воду, щоб корінчики були не сухі. От у ґрунті є зелені корінці. Якщо вже більше буде орхідейка, оця манюня, наростати, вона тоді більше буде використовувати водички, то тоді треба буде частіше. Але я стараюся оприскувати цю орхідейку, отак оприскую її поверху. Сьогодні зранку її оприскувала, вже зараз знімаю на вечір. Не буду її на вечір оприскувати. Це змочу мох, змочу. І отак моя краса росте. Також у ґрунті дивлюся, десь є корінчики, які пропали. Також ці корінчики треба буде мені пролити магнікуром і заблокувати, щоб вони мені далі не розповсюджували ніяку грибковість, інфекцію. Пролити треба і також залишити трошки, щоб постояли ті корінчики у магнікурі, щоб оця краса, яка вийшла вже з листочком, могла спокійно собі рости без інфекції. Також дивлюся оці корінчики, які повисихали, щоб не мішали, треба буде пообстригати їх. Зробити таку чистку. Вони пропали, вони от порожні.
Хоч вони дуже і в ґрунті й не були, але вони стали мертві, ці корінці. Які корінці мертві, я розроблю магнікур і їх оприскаю, щоб вони мені не несли ніякої загрози для малесенької діточки. От така милота. Дуже люблю от такі спостерігати моменти, коли діточки починають пробуджуватися. Дуже цікаво виглядає оце народжування з квітоносика, аж знизу, звідти пробудилася діточка. Також дивлюся, є багато зелені. Також дивлюся, що може і зверху пробудити діточку. Ну, поки що хай ростить цю. От таке у мене було відео. Це від 18 серпня, коли я пересадила цю орхідейку. Сьогодні у нас є уже жовтень. Ну, місяць, більше як місяць десь часу ця орхідейка викинула мені діточку. Трошки більше як місяць була діточка, уже просто я не вспівала все показати. Покажу вам сьогодні. От така красуня, така милота буде. Буду час від часу вам показувати, як буде ця орхідейка рости, як вона перезимує, чи не будуть виключати світло, чи не буде холодно. Може, все буде гаразд. Надіємося на Бога, що все буде з Божою допомогою. Все буде добре. Отаке сьогодні було відео. Я всім гарно дякую, хто на мене підписався, хто підтримує мій українськомовний канал. Щиро вам щиро дякую. Я вам всім бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, любові, всіх вам земних благ. Будьте всі здорові! Всім вам гарного дня!